Добрий день! Сьогодні нам вдалося з вами зустрітися і взяти у вас інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, хто був вашим улюбленим вчителем?
Доброго дня, я щиро дякую вам за запитання. В такий щільний графік, звичайно, вам було важко потрапити до мене і зняти це інтерв'ю. Стосовно вашого питання, звичайно, я пам'ятаю всіх своїх вчителів, які мене навчали. І, звичайно, першу вчительку, мою Тетяну Володимирівну, яка привела мене до першого класу, завела до школи. А оскільки я по професії вчитель математики та основ економіки, то мене надихнула вчителька математики. У мене їх було дві. Перша – це Кравчик Зінаїда Василівна, і друга – це Стинго Ніна Федорівна. І я постійно їх згадую лише добрими, теплими словами. І коли є нагода привітати їх з Днем працівника освіти, то я, звичайно ж, їх вітаю з цим святом і по можливості передаю квіти. І пам'ятаю з почуттям гордості того, що я в них навчався.
А хто надихнув вас на працю в освітянській ниві?
Перш за все, я пишаюся не лише нашими вчителями, а й пишаюся своєю родиною, своїми батьками, оскільки я продовжую педагогічну династію своєї родини, тож знаю, що таке перевірка зошитів, написання конспектів, участь в спортивних змаганнях. Тож, перш за все, надихнули мене на мою професію це мої батьки. І я обрав саме вчительську долю, вчительську професію, закінчив Південноукраїнський педагогічний університет імені Костянтина Леонідовича Ушинського і після закінчення працював викладачем математики в закладі професійно-технічної освіти, а потім вже перейшов на чиновницьку посаду.
Дуже цікаво, дякую. Якою ви бачите освіту майбутнього?
Ну, перш за все, я сказав би, що нам потрібно перемогти в війні, перемогти російського агресора, і аби зробити нашу освіту щасливою і якісною, тому, перш за все, це перемога. І тоді можна говорити про те, щоб освіта майбутнього була для щасливих, радісних дітей під мирним небом.
Зараз ви працюєте директором департаменту освіти, у вас надзвичайно велика відповідальність. Де ви берете сили і наснагу для того, щоб якісно виконувати свої обов'язки?
Ну, перш за все, відповідальність директора департаменту освіти – це не лише моя, а всього колективу департаменту освіти, оскільки в мене вже відповідальні працівники, які мене завжди підтримують, надихають. Але основною підтримкою, яка в мене є, це моя родина, яка мене постійно підтримує, надихає, говорить правильні рішення, які я міг би прийняти на даній посаді. Тому саме родина мене надихає на цю посаду.
Що би ви хотіли у цей складний час для нас усіх побажати нашим освітянам?
Попередньо прийдешнє свято День працівника освіти, воно важке цього року, оскільки вчителі працюють в найекстремальніших умовах. Навіть коли тривоги, коли вони мотивують, заспокоюють учнів під час обстрілів. Деякі з наших педагогічних працівників зараз захищають майбутнє дітей на фронті. І сьогодні, щоранку, коли ми просипаємося, то просипаємося з однією надією. І саме від наших вчителів залежить, чи плакати з осіннім дощем, чи посміхатися теплим променем сонця. Навіть і коли буде війна, я переконаний, що світла повинно бути більше як і в небі, так і в житті. Тож, звичайно, з нагоди професійного свята Дня працівника освіти я зичу нашим працівникам доброго здоров'я, щасливої освітянської долі, невичерпної енергії, цікавих ідей, реалізації проєктів. Адже освіта Одещини – це одне велике серце, яке б'ється заради нашого майбутнього. Тож я бажаю, щоб наші освітяни тримали, продовжували тримати освітянський фронт, підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим людям, які приїхали як внутрішньо переміщені особи, і дарувати любов.
Дякую вам велике за інтерв'ю. Було цікаво з вами поспілкуватися.
І вам дякую.